Вечір, шановні друзі, 1 березня 2025 року. У нас сьогодні маса подій в Вінниці волейбольних, тільки волейбольних, не враховуючи інші спортивні. І вашій увазі сьогодні 18:02. Це найпізніший матч, можливо, в історії волейбольної ліги Поділля. І це вирішальний матч, до речі, за перше місце в регулярці. «Вибір Розумних» Крижопіль, вони в зеленій формі подалі від нас і ближче нас «МХП-Колос». Вінниця, команда Вищої ліги національної першості 0-0. Ситуація яка в турнірній таблиці? Давайте я вам розкажу. Дивіться. На цей час Браїлів зіграв всі матчі. У нього 41 очко. «Вибір Розумних» без одного матчу 39. МХП без одного матчу 35. Як бачимо, якщо навіть МХП переможе зараз «Вибір Розумних», але швидше на все, воно вище третє місце не підніметься. Ну, не воно, це я так сказав, воно. Звичайно, воно, це він, МХП. Миронівський хлібопродукт. А от в боротьбі за перше місце дуже важливо для «Вибіру Розумних». Чому? Якщо «Вибір Розумних» виграє цей матч з рахунком 3-0, тоді він набирає 42 пункти і займає перше місце ідеальне для фіналу чотирьох. Якщо він виграє з рахунком 2-1, він набирає стільки ж, стільки ж Браїлів, і там будуть рахувати, рахувати, рахувати. А там, як казав Василь Марчук, перевага в особистих зустрічах, ну, вона на користь, не знаю, на користь вибору, напевно, да. Ну, так от. Ну, в общем-то, заміс ще той. Друзі, я сьогодні працюю вже на шостому матчі. Вибачте за мій голос, я трішечки прихворів. Я сьогодні вже, ну, представте, дуже багато і коментував матч Суперліги. А це не просто, розумієте, бути в прямому ефірі на всю країну, там 5 тисяч, чи скільки там, не знаю, людей дивляться, і кожен слідкує за своїм кожним словом, там, таке інше.
Пресинг такий, що треба. А ми того не боїмось. Бо волейбольна ліга Поділля навчила нас багато чому. І зараз вашій увазі. Ой-ой-ой-ой-ой, який потрійний блок від МХП «Колос». Потрійний блок. На подачі Віталій Постановський, номер 27. Просто до мене зараз прийшов один з тренерів, хлопця, якого визвали в збірну за збірну України на третє число. Ну, розумієте, бачите, як все одно, ну, десь технічно, може. Ну, да. Да, хлопця з волейбольної ліги Поділля визвали в збірну України 2010 року народження. Не дивуйтесь. На подачу Олександр Ковальов. Рахунок 4-5. Прийом Козинська. Тищенко. Тищенко. 6-4. Друзі, ви зрозуміли, якщо «Вибір» виграє з рахунком 3-0, він посідає перше місце і має собі, так би мовити, теплу ванну до фіналу. Якщо 2-1, там треба рахувати з Браїлом і Василь Михайлович, Василь Миколаївич Мальчук буде рахувати. Ну так. Якщо виграє МХП, ну, ситуація трішки спрощується. Браїлів перший, «Вибір» другий, МХП будь-який назву. Валентин Ткачук в атаці четвертого номера. Немає сьогодні батька, його батько на всіх матчах був, а це сьогодні немає. Ну, дай Бог здоров'я йому. Ну. Прийом Краєвського. Краєвський. Ви знаєте, Віктор Краєвський, він сьогодні майже ідеальний як ліберо, але, ну, це школа така, знаєте, ще суперліги. Я думаю, якщо би, ну, наприклад, Віктор Краєвський Грав би зараз в складі команди «Поділля», яка сьогодні змагалася з МХП у чвертьфіналі, я думаю. Леонтій Дубчак! Дивіться, як працює група підтримки. Думики. Вова Думик. Наташа Думик. Вітя Думик. І Василь Кушнір. Сьогодні так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це вже плачевно. Це вже Вадим Патратій, дивлюсь, <laughs> да, він підшуковує слова. Літературні, звичайно. 10-5, друзі, 10-5. 11. Тищенко нападає. Мені приємно, друзі, що багато людей залишилось в залі сьогодні, дивіться. <laughs> Да. Це дівчатка з Бершаді, да? Сьогодні глядацька аудиторія така, знаєте. Тут ви бачите, скільки тут сидять людей. Бачите? Тут мами. Максим Черній. Подача. Прийом Тищенко, Леонтій Дубчак. Кукурудза. Постановський. Постановський забив. Але Постановський має таких забивати за партію 3, 4, 5. Прийом хороший. Леонтій Дубчак.
Вибачте, друзі, я трішки хворію. Але ну що, куди діватися, треба їхати працювати на волейбольну лігу Поділля, на який там Суперліга, да? Суперлігу. Ну що, 12-8. Вибір попереду. Леонтій Дудка. Ось Постановський. Ось висота атаки. Ось передача Артема Зелінського. Я ще раз кажу. Звичайно, мене можуть там забанити десь там керівники МХП, але тримати Артема Зелінського у вищій лізі, волейбольній лізі Поділля, ну, не знаю. Гризона ця подача. І близько не встигає на блок Микити Кукурудзи. Вибір, але 13-10. 10-13. Там Микита подає. Вау, звичайно. Подача Козлінського. Я чому називаю окремі імена, тому що там просто в протоколі написано лише прізвище. А скидка Ткачука не пройшла. А тут... Вау, вау, так. Я не назвав, друзі, я вибачаюсь. Не назвав вам першого арбітра. Це Олександр Салабай, Ободівка. Ободівка, Вінниця. Так, я визначаю для себе. Що там, я не знаю, федерація буде по-іншому. Ободівка, Вінниця. Суддя, який, ну, по-перше, він як волейболіст був класний. Трішечки щось там не вистачило, я не знаю. Взагалі покоління було видатне.
Про це окрема розмова буде. Да. Тищенко забиває. Богдан Солобай як волейболіст був класний. Чомусь не вистачило, десь дечого не вистачило піти далі, стати, ну, в ряд тих, які зараз грають де там, в Румунії, в Італії, так, ну, в третьому дивізіоні, другому дивізіоні. Оксана Ковальова нападає. Прийом хороший від Лозинського. І от блок, от блок. Блок. Що там? 14. Да. Олександр Ковальов. Кисельов забиває. 17-13. Валентин Ткачук, тренер його присутній в залі. До речі, перший тренер. Це так буває рідкісно, знаєте. Тренер Валіка є в залі, да, перший тренер. Хоча він десь так робить мені закиди, десь, можливо, щось я не те сказав, я не знаю, може неправильно ім'я назвав. Дивіться. Тищенко забиває. Так. 18-14. Давайте повернемось безпосередньо до боротьби. Час 18-14. Тищенко, я не знаю прізвище, не хочу коверкати. Бал. 15-18. МХП. Хто буде подавати? І увага, друзі, вперше з'являється Кирило Антощук. Ось він. Кирило Антощук. Вперше сьогодні взагалі в двох матчах Кирило Антощук. Буде його подача.
Антощук на прийомі. Антощук по суті взагалі-то. Антощук на прийомі працює. Зараз щось Вадим потратив щось зауваження Кирилу, а які зауваження, ну він зіграв зараз. В чому? В чому питання? Не знаю. Ну це я так думаю, знаю. Ой, блок Босенко. Богдан Босенко. Ну що, друзі, 20-15. На подачі Валентин Войтенко. Друзі, давайте відмічаємо, бо він рідкісна поява є на майданчику. 21-16. Козинський пробив. От. Друзі, вибачте, що в мене немає такого ентузіазму вже. Ну, першу гру я почав коментувати об 11 годині, а зараз 18:30. Наскільки там кави не пив би, а при моєму тиску 178 тисяч кави то не п'єш? Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Микита Кукурудза. А хто вивів його? Артем Зелінський вивів на передачу. Його на удар. Знову ж таки, питання, чому Артем Зелінський грає на цьому рівні?
Ковальов на блоці. Працює, а? Микита Кукуруза на подачі. Тищенко, прийом. А, вау. Ну, ех, вау, це не значить, що я шкодую про це. Просто хотілося, щоб нормальна атака пройшла нормально. Друзі, ще подивіться на YouTube-каналі Федерації волейболу України матч МХП Поділля. Ну, важкувато, друзі. Ні, не хочу скаржити ні на що. Ні на вік 65+. Ні на те, що сьогодні вже 18:30, я ще з мікрофоном, з камерою. Ні на що не хочу скаржити. Просто хочу сказати вам, друзі, дивіться волейбол і все. Микита Кукуруза на подачі. Краєвський. Краєвський, а. Слухай, да, Краєвський сьогодні бездоганний. Віктор Краєвський бездоганний в прийомі, ну все. Він сьогодні все зробив, ну. Знаєте, школа Суперліги. Ось зараз знову Краєвський на прийомі. Отак. А що розпочалася успішна атака? З успішного прийому Віктора Краєвського. 23-22. Ні, ну бив. Мені здається, він бив уже в трос чи в антенну. Що там? Бачите? Ні? Якщо уважно подивитись, то я думаю, що...
Вони поміняються плечами. Вона її тоді тут.
Все, Бакалов. І сетбол.
Друзі, дивіться, який у нас чудовий волейбол, а? Дивіться, ну як? І якщо не пам'ятаю, Іван Садюк, ну я можу помиляти, на подачі. Є прийом. Є передача Дороша. Скидка! <laughs> Скидка 25-21. Вибір перемагає в першій партії.